Про існування якої роботи ви не знали, поки не зустріли когось, хто цим займається. Мій друг працював у нічну зміну в енергетичній компанії, сидячи за столом перед стіною, заповненою аналоговими датчиками. Час від часу йому потрібно було записувати значення певних датчиків, і якщо щось виходило за рамки норми, він мав зателефонувати комусь, щоб цей хтось приїхав і розібрався з проблемою, після чого повернутися до спостереження за своїми датчиками. Йому жодного разу не довелося нікому телефонувати. У мене була схожа робота близько семи років тому. Я працював на автостоянці для вантажівок, і щоночі я по дванадцять годин сидів у будці та записував кожну вантажівку, що проїжджала повз. Мені навіть не потрібно було говорити з водіями або що. Мені навіть дозволяли брати з собою ноутбук і грати у відеоігри чи дивитися фільми за умови, що я не пропущу жодну вантажівку. Мій друг ходить від заправки до заправки і вимірює, що галон – це галон, Міжнародне бюро мір і ваг. Спеціаліст з обліку молюсків. Це справжня робота. Я знаю декого, хто проводить щорічний облік молюсків у Puget Sound. Йому надають робочий пікап і невеликий моторний човен. Це зроблено для перевірки безпеки, бо дуже багато людей збирають там молюсків, а вони іноді бувають отруйними. Я знаю хлопця, чия дружина працює на знімальних майданчиках, коли там задіяні тварини, та спостерігає за процесом зйомок, щоб переконатися, що жодній тварині не було завдано шкоди. Це дозволяє розмістити той самий дисклеймер, який ви бачите в титрах фільмів. Здається, вона працює в товаристві захисту тварин. Я був радий дізнатися, що це справді хтось контролює, і що дисклеймер – це незвичайна формальність, щоб прикрити свої дупи. Я знаю хлопця, який працює в Starbucks і отримує непристойно великі гроші за те, що літає по всьому світу і дегустує каву. Футурист. По суті, це людина, якій надають максимальну інформацію про певну ситуацію та просять передбачити, що буде із цим в майбутньому. Спочатку я подумав, що це якась екстрасенсорна хрінь, але, очевидно, люди, які знаходяться поза ситуацією, часто можуть бачити речі, які люди всередині не помічають. Це не має нічого спільного з екстрасенсорністю, а радше з аналітичним складом розуму та спостережливістю до деталей.
Це свого роду основа для тестування програмного забезпечення. Коли ви створюєте власну програму, ви можете знати її від А до Я, але завжди будуть якісь помилки та неточності, які ваш мозок просто не побачить. Тож наявність ще однієї пари очей може допомогти. Я знаю хлопця, який займався вуличним маркетингом для Budweiser, марка пива. Йому дуже добре платили за те, що він їздив по всьому середньому заходу на новенькому робочому джипі, ходив з клубу в клуб або на різні вечірки та пригощав людей Budweiserом за рахунок компанії, щоб спонукати цих людей купувати їхню продукцію. Якось я пішов на побачення наосліп з жінкою, яка працювала в системі правосуддя. Якщо вас засуджували до громадських робіт, ви зверталися до неї, і вона підбирала вам роботу, яка а. Відповідала умовам вашого покарання, і б. Яка вам справді подобалася. Вона дуже пишалася своїми успіхами на цій роботі. З її слів, часто, коли вона говорила своїм клієнтам, вона ніколи не говорила імена цих людей, що вони відбули покарання, вони казали щось на кшталт: «Хм, мені насправді подобається ця робота, а я не можу продовжити працювати вже повноцінно». І оскільки мені також було цікаво, і я запитував у неї про це, так, вони могли залишитися. Вона влаштовувала зустріч між клієнтом та його начальником, це швидко перетворювалося на співбесіду, і бам, наш щойно реабілітований злочинець тепер є продуктивним членом суспільства. Я знаю жінку, яка працювала в компанії, що купувала комплекси курортних апартаментів для таймшерів. Її робота полягала в тому, щоб інкогніто відвідувати курорти та залишатися там на тиждень як гостя, а потім писати звіт для материнської компанії про свій досвід і давати поради, варто їм інвестувати в курорт чи ні. Фактично, вона подорожувала різними крутими місцями, насолоджуючись безкінечним відпочинком. Фахівець із вилучення очних яблук. Її викликали, щоб вона видаляла очні яблука у донорів органів, щойно вони помирали. Виробник нормованого бруду та пилу. Для тестування та порівняння різних пральних машин, миючих засобів тощо вам потрібен нормований бруд, щоб мати змогу проводити точні порівняння. Також фільтри, пилососи та подібне обладнання необхідно калібрувати за допомогою нормованого пилу з певним вимірюваним розміром частинок. Також робота деяких людей полягає у створенні смужок тканини з абсолютно однаковими плямами від вина з однієї виноробні, плямами від крові з використанням свинячої крові, плямами від сажі тощо. Мені сімдесят п'ять. Багато років тому, на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих, я зустрів хлопця, який сказав мені, що він професійний поширювач пліток. Я гуляв пляжем Вірджинії та натрапив на групу людей, які влаштовували невелику пляжну вечірку після щойно завершеної професійної конференції. Це була група публіцистів, хоча один пан пояснив, що його та його компанію краще описати як поширювачів пліток. За його словами, це була стара-стара професія. Їх наймав, наприклад, політик чи політична партія, щоб вони псували репутацію якогось іншого політика. Він та його команда йшли в район цього іншого політика під виглядом звичайних громадян, скажімо, домогосподарки, яка йде у пральню, і вступали в невимушену розмову з випадковими перехожими, розпускаючи певні чутки на шкоду своїй цілі. У той же час той, хто здавався звичайним випадковим хлопцем, міг сидіти в місцевому барі, також поширюючи шкідливі чутки про того ж політика і так далі. За його словами, бізнес процвітав. Ми з дружиною переїхали в Аламіду, Каліфорнія, і познайомилися з жінкою, яка жила в сусідній квартирі. Після того, як ми познайомилися достатньо близько, ми одного вечора випивали разом, і вона зізналася, що працює сурогатною сексуальною партнеркою. Я вперше почув про подібне. Я знав, що існують сурогатні матері, які виношують дитину замість справжньої матері, але я не знав, що існують сурогатні сексуальні партнерки. На початку двохтисячних, працюючи інженером, я розробляв проект для одного з великих хмарочосів у центрі Міннеаполіса, коли помітив, як під'їхав фургон, з якого вийшли дві жінки. Після цього я побачив, як вони обходять будівлю, оглядаючи усі рослини в горщиках всередині та ззовні будівлі, та підстригають їх, перевіряють, поливають, удобрюють тощо. Я поговорив з ними, і так, це те, чим вони заробляли на життя. У них були контракти з багатьма комерційними будівлями на догляд за їхніми рослинами. У тій же самій будівлі іншого дня я зустрів хлопця, який перевіряв акваріуми, що були в вестибюлі будівлі. Він міняв фільтри в насосах, тестував воду тощо. Поговорив також із ним. Так, те саме, повна зайнятість та контракти з багатьма компаніями, за якими він доглядав за їхніми акваріумами. Що означає сурогатна сексуальна партнерка? Сурогатні сексуальні партнери повинні працювати під наглядом Та керівництвом ліцензованого секс-терапевта. Якщо у клієнта є певні сексуальні проблеми, фізичні чи емоційні, сурогатні сексуальні партнери можуть допомогти їм вирішити їх особисто. Чи означає це, що сурогатні сексуальні партнери іноді, не завжди, справді займаються сексом зі своїми клієнтами? Так, але це не просто хтось, хто може зайнятися сексом зі своїм клієнтом. Зазвичай ці люди професійно навчені сексуальній терапії. Дегустатор корму для домашніх тварин. Так, людям справді за це платять. Осіменювач великої рогатої худоби. Досить високооплачувана робота, але треба бути готовим засунути руку в корову по лікоть. Я познайомився з цим чуваком на рок-фестивалі. Дуже приємний і веселий хлопець. Мій друг окулярист. Він робить скляні очні яблука. Підводний зварювальник. Це була жінка, і вона заробляє шалені гроші. Раніше я був спортивним біомеханіком. Я знімав професійних спортсменів на відео та розповідав їм, як вони можуть покращити свою техніку. Або після травми повідомляв їм, чи є якісь відмінності в їхніх рухах порівняно із тим, як вони рухалися до травми. Або давав поради, яке саме спорядження їм потрібно вибрати. Мені постійно доводилося пояснювати людям, чим саме я займаюся. Я довго навчався, щоб мати змогу цим займатися. Звучить круто, але насправді це була жахлива робота. Коли я була в Японії, я бачила людей, чиєю роботою було проштовхувати пасажирів через двері метро, щоб усі могли поміститися. Їх називають осія або штовхачі. Спостерігач за савцями. На деяких кораблях гідролокаційні системи використовуються для картографування океану, для телекомунікацій, нафтогазової промисловості або військових цілей. Спостерігач за савцями перебуває на кораблі і шукає морських савців. Якщо він помічає будь-яких савців, він записує свої спостереження в журнал і може вимкнути гідролокаційні системи на борту, якщо вважає, що вони можуть нашкодити тваринам. У вісімдесятих роках мій найкращий друг познайомив мене зі своєю сестрою, яка входила в топ десять експертів з кольорів у світі. Вона працювала з Revlon, Glidden Paints тощо. Вона могла просто подивитися на колір і точно сказати, які відтінки яких кольорів потрібні, щоб відтворити цей колір. Вона була дуже заможною.
Не стільки робота, скільки статки, зароблені на тому, що опинився в правильному місці в правильний час. В моїй школі вчився хлопець, батьки якого були неймовірно багатими. Настільки багатими, що коли він розбив машину свого друга, він просто сміявся з цього, тому що його тато відразу купив тому другу нову машину. Хай там як, усі їхні статки походять від того, що вони є єдиним постачальником жалюзів для популярної мережі закладів. Вони заробляють гроші на покоління вперед просто тому, що вони постачають кляті жалюзі для кожного вікна в кожній будівлі, яку відкриває ця мережа. Зараз цей хлопець керує власним хобі-бізнесом і, схоже, живе мрією. Зломщик сейфів. Мій відчим може відчинити будь-який сейф чи замок. Він їздить у різні підприємства та до приватних осіб, щоб допомогти відчинити сейф, якщо той працює несправно, ну або якщо власник загубив ключ або забув пароль. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.